Як правильно надавати домедичну допомогу, дізнавалися восьмого липня у сесійній залі Прилуцької міської ради. Вже втретє з корисним візитом до Прилук завітала партнерська громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку». Співпрацю започаткували в рамках проєкту «Безпека».
Даний тренінг проходить у двох областях: у Сумській області і в Чернігівській області. Наша Чернігівська область стали переможцями десять громад, в тому числі і місто Прилуки.
До навчання долучилися представники громадських організацій міста, працівники соціальної сфери, посадовці Прилуцької міської ради, а також освітяни. Сьогоднішній тренінг присвячений наданню якісної домедичної допомоги.
Це важливі знання під час воєнного стану, і я маю надію, що, дай Бог, вони не стануть в нагоді для кожного учасника даного тренінгу, але це те, що мінімум потрібно для кожної людини, щоб орієнтуватися і знати у медичній допомозі.
Нагадаємо, попередньо громадська організація консультувала прилучан з питань фізичної безпеки, психологічної стійкості та протидії інформаційним впливам. Прилуки вже мають план безпеки та завдяки участі у ініціативі документ удосконалять. Посадовець анонсує наступний і вже заключний онлайн-тренінг.
Саме навчання триває протягом місяця, і в кінці липня ми завершимо вже цей проект в нашому місті.